Усім привіт! Сьогодні поговоримо про ще одну платіжку, з допомогою якої можна надсилати кошти з українських валютних карт на рахунок Interactive Brokers. І це буде платіжка TransferGo. Багатьом ця платіжка відома, думаю, тим, що е, з допомогою так, цієї платіжки можна надсилати кошти між своїми рідними, там, знайомими, які знаходяться в різних країнах світу, але мало хто знає, що також з допомогою цієї платіжки ми можемо надсилати кошти на Interactive Brokers. Ось, тому давайте зараз детальніше про це поговоримо. Чи є ліміти на стороні TransferGo щодо здійснених транзакцій? На сайті TransferGo зазначено, що існує ліміт у розмірі десять тисяч фунтів стерлінгів на транзакцію, але є також повідомлення, що кількість таких транзакцій може бути не обмежена. Але з урахуванням того, що в нас є якби свої зараз ліміти, так, щодо переказу коштів, це в місяць не більше, ніж сто тисяч гривень еквіваленті з однієї валютної карти, тому якби ці ліміти для нас більш ніж ок прийнятні. Але як це в себе працювало на практиці? Цікавий момент, що при реєстрації аккаунту TransferGo, коли ви вказуєте адресу саме так, українську адресу, то тоді у вас не буде можливість ось тут обрати, що ви хочете надіслати кошти з України. Тобто, якщо у вас українська адреса, такої можливості у вас не буде. Якщо у вас, якщо при реєстрації TransferGo ви вказуєте іноземну адресу, то у вас буде можливість ось тут обрати, що ви надсилаєте кошти з України, так, з української картки. Ще в чому особливість? Якщо ви надсилаєте суму переказу до сімсот доларів, то TransferGo вас, скоріш за все, не запитає документ, який би підтверджував адресу, яку ви ввели, то пройти верифікацію. Якщо ж ви будете надсилати суму більше, ніж цих сімсот доларів, то TransferGo вас запитає документ, який би підтвердив адресу, яку ви ввели при реєстрації. Тому, будь ласка, врахуйте цей момент. Давайте спробуємо технічно надіслати кошти, так, подивитися, як це все працює. Отже, ось тут, як ви вже зрозуміли, ми прописуємо країну, звідки надсилаємо, в даному випадку Україна, і обираємо валюту долара. Нижче, куди ми надсилаємо кошти, прописуємо країну, так, в даному випадку це Штати, і обираємо також валюту долар. Тестово давайте це зробимо на прикладі десяти доларів. Також зверніть, будь ласка, увагу, що нам вже показує комісію за дану транзакцію, тобто за дану транзакцію в мене зніметься комісія дев'яносто дев'ять центів. От, на прикладі сімсот доларів ця комісія буде шість двадцять чотири за транзакцію. І в Interactive Brokers нам зарахується ось така сума за мінусом цієї комісії. Так, повернемося до десяти доларів.
Так, тобто ввели суму, обрали, з якої країни і куди ми надсилаємо, і натискаємо «Продовжити». Ось тут нас, нам потрібно обрати користувача, отримувача, куди ми надсилаємо ці кошти. Тут ми обираємо бізнес і тут вибираємо на код ей бі ей. На наступному кроці ось тут нам потрібно ввести, куди ми надсилаємо кошти, конкретні реквізити. Щоб ці реквізити отримати, а саме так, так званий номер рахунку, так і номер відділення, як ось тут прописано, нам потрібно зайти в Interactive Brokers, обрати там депозит або внесення средств, в кого, в кого на якій мові кабінет ай бі, і далі натиснути «Обрати новий метод поповнення». Зверніть, будь ласка, увагу, що тут валюта поповнення має бути долар, бо ми переказуємо долари. І обираємо ей сі ейч, прямий переказ ей сі ейч. Ось це. Натискаємо «Просмотр інструкції». Так, і йдемо далі. Отже, ми бачимо, нам відкрився маршрутний код і нам відкрився номер рахунку. Ці дані нам, власне, і потрібні для переказу. Копіюємо маршрутний код найперше. Зверніть, будь ласка, увагу, що в Interactive Brokers прописано маршрутний номер, або це у вас буде, якщо у вас кабінет в ай бі на англійській мові routing number, то це у вас, власне, це ось цей код. А в TransferGo це зазначено як номер відділення. Так, вказуємо даний код, вказали і копіюємо номер рахунку. Є, вставили. Крім цього, нам потрібно ввести назву організації, куди ми надсилаємо, і також адресу. От, так як я попередній раз ввела, мені це вже все збереглося. Також ще звертаю увагу на штат, куди ми надсилаємо кошти, в даному випадку це штат Коннектикут. Обрали. Після введених реквізитів продовжити. На даному етапі вам пропоную обрати, а звідки ви хочете списати кошти. Так як в мене є вже введені реквізити карти, так, я тут зараз оберу. Але вам, якщо ви робите це вперше, потрібно обрати, додати нову картку і ось тут ввести реквізити. Тобто номер карти, термін дії карти і сі ві код, і її підтвердити. Я в своєму випадку обираю вже мою заведену карту. І перевіряємо дані. Так, значить, ми отримуємо дев'ять нуль один, routing number, account number нам підтягнулися, час доставки також вказано, але також ще поділюся. Я вже раніше була тестувала такий платіж. Платіж я створила зранку і кошти вже близько обіду були на рахунку в ай бі. От, ну, але це протягом доби кошти можуть вже бути на стороні Interactive Brokers.
І тут якби також додатково перевіряємо комісію, чи правильно підтягнулося, якби додатково ще звертаємо на це увагу. На рахунок призначення тут ми можемо вказати саме інвестиції. Тут є таке в меню, та, призначення платежу. Щодо того, щодо додаткової інформації, то можете тут, крім того, що тут нам пропонує send from, тобто від кого, ще можете вказати свій номер рахунку. Він, до речі, у вас і в реквізитах буде вказаний, от як в мене ось тут. Після введених даних, після перевірки натискаємо «Сплатити». Монобанку має прийти підтвердження про здійснення даної операції. Вам потрібно буде зайти в Монобанк та підтвердити цю операцію. Операцію підтвердило в Монобанку, і тут нам якби повідомило, що готово, ми успішно гроші відправили, і тут якби нам ще, ну, можна ще додатково подивитися статус переказу. Тому діліться, будь ласка, своїми враженнями, чи вдалося вам перевести кошти з допомогою TransferGo на Interactive Brokers. Якщо для вас відео це було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал «Сімейний бюджет».